Спочатку Бог створив людей для того, щоб вони керували землею і спілкувались з Духом Святим. Він дав людям все для щасливого життя. Але прийшов сатана і сказав, що Бог щось не додав людям, сказав, що вони не пізнали добра і зла. Сьогодні він так само зваблює людей, і багато хто обирає зло, бо сатана нічого не може запропонувати, окрім зла. Тільки Бог дає людям добро. Він створив нас вільними від рабства, але, як і раніше, більшість обирають рабство гріха і залежності. Головне призначення людини – жити з Богом в Дусі Божому і не проміняти його на діла плоті, які пропонує лукавий, щоб потім людина була залежна від них і опинилася під його владою.